Триває вісімсот шістдесят сьомий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті двадцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дев'ятого липня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот п'ятдесят три тисячі чотириста десять військових, вісім тисяч сто сімдесят вісім танків, п'ятнадцять тисяч сімсот чотири бойових броньованих машин, п'ятнадцять тисяч п'ятнадцять артилерійських систем, одну тисячу сто п'ятнадцять реактивних систем вогню, вісімсот вісімдесят засобів П П О, триста шістдесят один літак, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч дев'ятсот двадцять два безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста вісімдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять тисяч двісті дванадцять одиниць автомобільної техніки та дві тисячі п'ятсот шістнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.